Парк Скорботної матері – суцільна могила. Тут поховано близько 52 тисяч воїнів років окупації нашого міста. Зараз же тут полтавці розпалюють вогнища, веселяться, вигулюють тварин, викидають сміття, розпивають алкогольні напої, нарікають учасники виїзного засідання. Тут планували встановити кілька монументів до цьогорічного Дня перемоги, але за певних причин ще й досі нічого не зроблено.
На превеликий жаль, ми не знайшли стиковки із виконавцями. І сьогодні, от, в принципі, у нас є час для того, щоб його завершити. Ну і що помішало ще по 9 травня, тому що водоканал не завершив свою роботу.
Контролювати хід дій обіцяють обласні очільники. А ось взяти на себе обов'язки стосовно безпосереднього упорядкування території повинна міська влада, констатували на зібранні. Зараз потрібно вирішувати, як саме відновити парк. Чіткого плану та проєкту поки що не існує.
Загально упорядковувальні роботи зробити, відновити порядок. І дренажом можна викласти трав'яним, підрізати кущі, ті, які розрослися.
Володимир Кротивич, головний інженер водоканалу, пообіцяв, що до 2 вересня підприємство завершить всі роботи у парку Скорботної матері. А ось Валерій Пархоменко запевнив, що 23 вересня полтавці побачать на цьому місці не лише пам'ятники, а й інформаційні стенди. А неналежний відпочинок у парку буде суворо каратися.